Карта порада саме для цієї людини, яка дивиться це відео. Ієрофант, вищі сили на зв'язку, хочуть вам передати наступне. Дуже багато інформації насправді йде. Перше, будь ласка, зверніть увагу на своє життя, структуруйте своє життя, розкладіть все по поличкам. По-друге, зверніть увагу на знання, які йдуть до вас. Можливо, це про те, що вам потрібно мати більше знань для вирішення якихось ситуацій і подій, які є у вашому житті. Можливо, також вам потрібно підказати, передати комусь знання. Не потрібно, знаєте, скупчувати їх у собі, потрібно ділитись ними. Ось така підказка. І дівчата, ось саме чомусь дівчата, у кого немає пари, будь ласка, зустрічайте свого коханого, зустрічайте свою пару, тому що по цій карті також така інформація йде, що це буде, знаєте, такий чоловік, для когось, можливо, так буде, що він трохи старший, але не для всіх. Але тут про те, що це буде чоловік, знаєте, якийсь такий стабільний, фундаментальний, структурований і чітко розуміючий, що він хоче від відносин. Він розуміє, що він хоче сім'ю, він розуміє, як це має виглядати, він розуміє всю відповідальність і він розуміє, що робити. Ось так. Тому, що кому актуально, будь ласка, приймайте, підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно.